Форум цілісного людського розвитку об'єднує різних людей – вчених, активістів та культурних діячів, щоб обговорити, як покращити життя громадян в Україні. Головна ідея полягає в тому, щоб кожна людина могла розвиватися і допомагати у розвитку країни, забезпечуючи сталу безпеку та відновлення громад. У цій серії подкастів ви дізнаєтесь ключові моменти та ідеї лідерів думок форуму, що пролунали в прямому ефірі Радіо УКУ «Студентське». Подкасти реалізовані за підтримки факультету суспільних наук та аналітичного центру УКУ.
Знову привіт на хвилі спільноти. З вами Богдана Садомська. В ефірі Роман Назаренко, директор Інституту релігії та суспільства УКУ. В суботу планується міжнародна наукова конференція. Пробачте, молодіжна наукова конференція. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, загалом про роль студентських конференцій в молодіжній політиці.
Вітаю вас. Найперше скажу, що це вже 24-й раз, 24-й рік, коли ця конференція організовується. Я ще коли був студентом, приймав в ній участь. І це є добра традиція, коли ми збираємо молодь з різних куточків України і не просто, знаєте, їх вчимо, а навпаки, радше слухаємо голос молоді. І цього року ми назвали нашу конференцію так: «Транслювання досвіду війни у стратегічні можливості для України». Тобто ми переконані, що голос молоді тут є важливий, його потрібно чути, і в нас будуть три таких напрямки в цій конференції. Це культурний, громадський і релігійний компонент, і там якраз будуть присутні представники, знову ж таки, в нас є учасники з Рівного, з Києва, з Запоріжжя, з УКУ, що тішить, і ми будемо чути молодь з різних куточків України, як цей досвід війни, травматичний, болючий досвід проявляється, зокрема, в тих сферах, які я назвав. І тому мені здається, що голос молоді має бути чутний постійно, і ми просто створюємо ще один додатковий майданчик, який має довгу історію, вже певні традиції, для того, щоб надати цей голос молоді і його масштабувати потім і зробити так, щоб його чули інші.
Ви згадали про досвід, і от, власне, зараз дуже багато української молоді добровільно на фронті, дуже багато креативлять і запускають якісь неймовірні донат-кампанії. Але от чим, на вашу думку, ще унікальна українська молодь?
Ви праві, зараз молодь задіяна фактично в всіх ділянках, які стосуються війни. Є, на жаль, мої колеги, випускники чи з Української академії лідерства, де я викладаю, чи з Католицького університету, які загинули. Є молоді люди, які зараз є на фронті в різних іпостасях. Хтось волонтерить, хтось займається логістикою, хтось безпосередньо на самих бойових гарячих точках. Хтось працює тут, в тилу, це теж важливо. Може, Не люблять військові термін економічний фронт чи освітній, але на освітній ділянці чи інших. Тобто молодь максимально задіяна. Я тут, очевидно, говорю без романтизму, бо хтось каже добре, я кажу, на жаль, що не всі люди в Україні ще відчули війну. Тут треба теж якби без рожевих окуляр дивитись на це. Але українська молодь проявляє прекрасні здібності з точки зору життєстійкості. І знаєте, ще по чому можна оприділити взагалі, чи здорова атмосфера, наприклад, в армії чи в країні. В армії це воно определяється тим, коли є гумор. А в нас на фронті весь фронт в чорному гуморі, це постійні такі жорсткі жарти, підколи, і це для цивільної людини здається дивним, а для військових це така зайва нагода розгрузки. Чому я про це згадую? Бо, знову ж таки, молодь – це завжди про посмішки, це завжди про якийсь драйв, про якийсь двіж. І дякувати Богу, що в нас є саме така молодь, яка, ну, знаєте, десь свої речі ставить на паузу, але інвестує максимально всі свої зусилля в нашу перемогу, перемогу України. І життєстійкість – це те перше, що би я сказав, а друге – це, ну, така амбітність. Зараз мені взагалі Україна, якщо метафорично сказати, нагадує такого підлітка, який бунтівний, який не всім подобається, якщо робимо пасхалочку до наших західних партнерів. Це та молодь, яку хочуть старші бабусі або дідусі, або батьки покарати, та? Дивимося приклад на іншу частину. Тобто це молодь, яка завжди є комусь, якою всі незадоволені, але вона класна, амбітна, креативна, обнадійлива і така, знаєте, яка передає життя. От мені здається, українська молодь, вона така. Я, маючи досвід навчання за кордоном чи там подорожуючи в тих чи інших університетах, коли бував, ну, я отак собі подумав один раз, пригадавши ту молодь, не знаю, чи вони би демонстрували такі шалені приклади стресостійкості, життєстійкості, яку демонструємо ми. Тому це унікальний кейс, який ще будуть, я переконаний, століттями розглядати і досліджувати в різних куточках світу.
Окей, а яким, скажімо, у зрілому віці ви бачите цього бунтівного підлітка? Якою буде Україна далі, на вашу думку?
Ой, ну, прогнози штука невдячна. Тут в мене є вже більше скепсису. Важливо, щоб відбувся, як це теж називають таким transition, тобто таким переходом влади, щоб оце все натхненне і це все креативне, що наша молодь творить, щоб воно відгукнулося в кабінетах, де приймається рішення. Можливо, я не маю ілюзій, що там, знаєте, кожен молодий чоловік там, чи пані – це там майбутній лідер, який змінить країну, але принаймні, щоб цей голос було чутно в тих місцях, яких приймають ті чи інші рішення. От тут, на жаль, в нас є трохи негативний досвід впродовж історії, але якщо ми подивимося на останні років 5, то, ну, дуже багато молодих людей стало народними депутатами, випускники УКУ є народними депутатами, хтось очолив міські чи ради, хтось очолив ті чи інші відділи культурні. Ну, їх насправді багато. Тобто я бачу десь це переростання. І найважливіше, мабуть, відзначити тут те, що ця молодь, вона ну, не має радянського бекграунду. Тобто я ще, наприклад, виховувався, я не жив в Радянському Союзі, але мене батьки виховували, які жили, формувалися в Радянському Союзі. Які б вони прогресивні, класні не були, все одно воно дається в знаки. А от, наприклад, вже покоління, ну, наших дітей, воно не має цього такого радянського впливу, цієї совєтчини, який прийнято називати. І тому в них немає питання Росія чи Захід і так далі. Тобто, дайте ще тут ще додам, важливий момент є, який, мені здається, молодь класно вловила, що вперше в історії, ну, принаймні незалежної України, ми не ставимо питання нам куди, направо чи наліво. От помаранчева революція показала, що ви або помаранчевий, або там в синьому таборі. Далі Революція Гідності, Майдан, антимайдан, в Європу чи там на болота. Завжди перед нами ставили той чи інший вибір. А от після повномасштабного вторгнення, мені здається, ми почали ставити запитання не куди, а ніби перше запитання, хто ми. Бо перш ніж рухатись кудись, треба зрозуміти, хто ми. І тут почали виникати багато різних питань про етнічні національності, мовні компоненти. Тобто це все, що трошки переростає в срач, але є доброю ознакою того, що ми ставимо запитання перше, хто ми, і давайте подивимося, куди нам краще, не куди нас заберуть в той чи інший блок, а куди нам краще. І це помітно в Європі, бо ще одну Польщу з їхніми цінностями, з викликами Європа не дуже хоче. Тому молодь помічає цей нерв і ставить питання дуже критично і гостро, хто ми такі, чого ми справді прагнемо, а не те, що нам нав'язують якісь дяді в кабінетах.
От якраз апелюючи до дядь в кабінетах, варто зауважити, напевно, що українська молодіжна політика ще така дуже, дуже маленька, тому що законодавчо вона унормована в 21-му році, якщо я не помиляюсь. Але от практично вона розвивається вже відносно тривалий період. Який найбільш успішний кейс цієї молодіжної політики в Україні ви можете назвати?
Ну, я не є експерт в цій галузі, але можу повторити те, що вже казав. Я згадую, наприклад, свого колегу Романа Лозинського, який є депутатом, який активно провадить проукраїнську політику в Верховній Раді і ставить гострі питання. Я десь, коли слухаю його виступи, роблю це часто, відчуваю ніби цей голос нерв молоді. От я відчуваю в ньому це бунтівне питання. Наприклад, коли звільняють міністерку ветеранів, здається, в справах ветеранів, він закликає і каже, окей, де вона є? Ну, перший міністр раз звільнили, другий раз. Вони навіть не дають собі звіт, що потрібно прийти і прозвітувати Верховній Раді, чи українському народу, зрештою, що було виконано, що ні. Тобто люди, знаєте, не дають собі якби не вважають за потрібне звітувати перед народом. І от оці голоси, мені здається, що це один з найкращих і найуспішніших прикладів є прояву того, що молодь бодай трішки отримає якесь право на голос. Бо це не можна недооцінювати. Якщо ви пригадаєте, наприклад, кінець 90-х, тих ліх або буремних, яких називають українською, ну, молоді взагалі не було чути. Це все постійно депутати, які переходять з одної каденції в іншу, з одної в іншу, одні групи олігархічні. А зараз ми бачимо, є різне. І подивіться на депутатів окремих. Є випускники Оксфорда, є випускники УКУ, різних закладів топових, і купа організацій громадських, купа обмінів. Ну, тому я думаю, що це одне з найбільших проявів. Як воно на законодавчому рівні? Ну, знаєте, воно важливо є, але зараз, мабуть, десь трошки наш фокус в іншому всіх є. Але я думаю, що після перемоги нашої це питання потрібно буде ставити так гостро, питання ставити дійсно ребром.
На що варто звернути увагу молоді в 24-му році? От які основні три напрямки? Зрозуміло, що база там – це війна, але що ще?
Хороше питання. Мені здається, перша історія – це слухати і, знаєте, як дивитися те, що робиться навкруги, прислухатися. Бо одна з ознак молоді – це бунт, бунт праведний, навіть як його можна назвати, але в бунті дуже часто важливо дивитися, що є на сторонах, і слухати десь досвід, брати досвід до уваги. Тобто не робити різких рухів, мені здається, треба виважено підходити до вибору професії, до вибору майбутнього міста проживання, до майбутніх перспектив. Тут, здається, треба трошки холодної голови. Але якщо точніше про те, що ви питаєте, ну, дивіться, питання саморозвитку, як би це не звучало банально, але ми мусимо дбати за і наш емоційний інтелект, за наш, знову ж таки, інтелектуальні навики. Тобто, мені здається, що зараз має відбутися або відбувається така диверсифікація. Тобто я можу сказати, що навіть на ринку праці найважливіше є те, що чим більше ви багатозадачний, тим краще. Перше, ще донедавна вважалося так, що якби людина має бути сфокусована на якійсь одній професії, ділянці. Зараз, чим ви робите більше, тим краще. Важливо, звісно, не втрачати тут фокус, але мені здається, що найважливіше, молодь повинна інвестувати в себе, в свій розвиток, в ту сферу, в ту галузь, яку вона вважає потрібною, і там, де вона вважає, що може бути корисною, себе зреалізувати. От мені здається, акцент на власному. Ну і третє, оце власне, треба подумати, як воно буде конвертуватися в загальне благо. Бо зараз ми всі, українці, зрештою, потребуємо інвестицій одні від одних, щоб ми не просто тратили свій час, ресурс, молодість, гроші, не знаю, на волонтерство, на перемогу, але щоб ми навчилися це інвестувати. От щоб я розумію, що я зараз вивчаю, наприклад, ту чи іншу галузь для того, щоб бути корисний іншим. Отут мені подобається гасло УКУ про служіння і просвідчення, тобто не просто споживацьке. Я йду в ту професію, яка, знаєте, приносить мені гроші. А я би закликав молодь подумати про те, а як мені от з тим ресурсом, який я отримую, яка користь буде іншим. Не значить віддати все майно ближньому і так далі, але йдеться про служіння. Тобто, в якій галузі моя країна отримає найбільше. Бо якщо я змінюю щось з себе, інше робить те саме, то змінюється місто, країна. Я вірю в такі концепцію маленьких кроків. Ось, тому хай молодь слухає нерв суспільства сучасності, нехай прислухається до себе, вибирає ту професію, яку їй потрібно, а не її батькам, друзям чи, не знаю, комусь іншому. І нехай чується сміливо і вільно в тому плані, і з посмішкою бере всі ті тягари, які зараз на неї, на жаль, впали.
Повертаючись до тези про саморозвиток, про емоційний інтелект, що би ви порадили подивитись, почитати молоді для підтримки тієї життєстійкості, про яку ви сьогодні неодноразово говорили?
Ой, ну тут насправді я би, <laughs> знаєте, до чого, я би радив, що не читати або не дивитись, або менше робити наголос на тому, що пропонує сучасний світ. Це у ті TikTok відео, знаєте, в 20-30 секундах, як накачати прес за 2 дні, як вивчити арабську за 2 дні, як стати мільйонером за 2 дні. От це все те, що пропагує сучасний світ. Оце, знаєте, комбінація швидких рішень. І тут важливо не впасти на гачок оцих тенденцій, бо до певної міри часами я зустрічаю молодь як доволі фрагментарною. Тобто це молодь, яка знає все про все, але зовсім трошки. От коли я кажу, що треба прислухатись до себе, то треба сфокусуватись на тому, знаєте, вибрати якусь діляночку, де бути максимально ефективним. Тому менше, ну, фільтрувати шлак, який в інтернеті є, і фільтрувати все те, що їй в інформаційному просторі зараз подають. Якщо зробити інформаційну гігієну, я думаю, це вже буде половина справи зроблена. Але, звісно, є книги про лідерство, є книги про натхнення, про мотивацію, є книги про сенси. Тут, насправді, все залежить від ділянки. Якщо, наприклад, про релігію, я завжди раджу книгу «Просто християнство» Льюїса. Нічого кращого поки що я не бачив в цьому контексті. Якщо ви говорите про лідерство, вони є різні. Там, від того, щоб своє ліжко застилати перед тим, як встаєш зранку, і пішло-поїхало. Тобто, насправді, книг є багато, але я би не хотів накидувати якісь свої варіанти, бо воно одразу магнетує людей. О, оце щось популярне, оце щось цікаве, я візьму і почитаю. Людина має читати те, що їй спадає вперше на думку, їй відгукується, а не те, що модне. Тому зараз модно є читати книги, або радше так, зараз модно є мати книги в руці. Збільшується кількість книг на полицях у людей, але реально скільки її читають, ну, є сумнів. Якщо зараз хтось з слухачів не згоден з тим, то пригадайте книгу Кіпіані про Стуса. Коли був суд над Медведчуком, кожен українець вважав за потрібне її мати. І тепер поставте, але чесно, дайте собі відповідь, скільки з вас її прочитали. Це 1%, 1,5, бо книга важка, її складно читати. Але її з підписом, і, знаєте, її треба було мати на полицях. Тому зараз модно мати книгу, але чи читати модно, не знаю.
Тому якби важливо, кажу, у цих тенденціях трошки дистанціонуватись і підбирати те, що вашій душі близько, а не те, що блистить, що є fancy, що є на перших шпальтах і так далі. Бо за тим дуже часто, ну, криється щось, чиїсь думки. Важливо жити своїми думками.
Так, дякую. І ще так наостанок дуже коротко, які зараз можливості для молоді є в межах інституту?
Ну, зараз ми, поки не робимо якоїсь диференціації молоді чи не молоді. Казав колись Іван Павло II, хто молодший за папу, той молодий. Тому, якщо таким принципом ми охоплюємо всю молодь, ми запускаємо мовні курси, зокрема вивчення кримсько-татарської мови, арабської мови, сертифікатних програм про Крим, про Схід. Мені здається, що зараз Україна потрошки починає розуміти важливість оцього, як його називають, глобального півдня, важливість руху на схід, на південь. І ми бачимо і політичну, і дипломатичну в тому необхідність. Ми є маленький острівець, який, ну, пробує десь трошки надати певну експертизу чи нашій дипломатичній службі, чи університету, чи студентам, які хочуть вивчати це. Бо коли я був студентом, я мав півтори лекції за 5 років навчання на цю тему. А зараз студенти мають цілі курси, програми. Тому ми той маленький острівець та маленька оаза, яка обростає територію. І я впевнений, що ми дозріваємо як суспільство до того, щоб розуміти світ нелінійно, як нас вчили, де є Україна в центрі і є Захід, тобто Україна в центрі, ліворуч ЄС і ще далі Штати, а праворуч болота і в кращому випадку Китай. А якщо люди знають, що є Корея ще й дві їх, то взагалі клас. Але мені здається, що зараз наше бачення розширюється, і ми розуміємо, що є ще глобальний південь, схід, країни зі своїми культурами, традиціями, тому ми є тим маленьким острівком, який надає таку можливість.
Окей, я вам дуже дякую і бажаю плідної конференції, аби вона стала справді тим майданчиком для змістовних дискусій, які матимуть ефективне застосування. З нами був Роман Назаренко, директор Інституту релігії та суспільства УКУ. Залишайтесь на хвилі спільноти.